Рясних Божих благословінь та усіх щедрот бажаю вам я та канал Українські народні прикмети і традиції. 29 січня, день тижня четвер. Давайте дізнаватися, що казали наші предки про цей день, які мали звичаї, традиції, прикмети, забобони чи перестороги. Світловий день триває 9 годин 14 хвилин. Схід сонця очікується о 7:48. Захід о 17:02. Місяць у цю дату зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні перенесення мощів святителя Ігнатія Богоносця. Його визначають як одного з найперших церковних отців, який 40 років свого життя присвятив проповідям, настановам, повчанням про церкву Христову, закон Божий та допомогу людям. Коли він був єпископом, розпочались гоніння на вірян, переслідування та заслання. Ігнатій як міг підтримував людей, підіймав їх дух, аби вони не втрачали віри. Помер смертю мученика. Під час перенесення та навколо мощів святого відбувались чудеса зцілень та різні дива. Також згадують святителя Лаврентія, затворника Києво-Печерського, що був єпископом Турівським. Це ченець, що був затворником у печері, прагнув стати духовно міцним та спасіння душі отримувати. Підтримував суворий піст та проводив час у молитвах. Під час свого єпископату розповсюджував Христову віру, наставляв людей на дорогу спасіння. Іменини у цей день святкуватимуть Дмитро, Роман, Костянтин, Іван, Гнат. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 16:40 до 17:25. У цей час до свого охоронця зверніться всі ті, у кого не ладнається особисте життя. Розкажіть своєму захиснику всі турботи і печалі, і нехай він вам обов'язково допоможе. А я, в свою чергу, хочу нагадати, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День називали холодним. Так казали, коли прийшов холодний Гнат, чекай великий снігопад. Мороз на дворі сильно б'є, що не всякий то витримає. Уже з приказки можна зрозуміти, що сьогодні люди чекали снігопаду, завірюху з сильним морозом. Предки помітили, що на Гната мороз не такий уже сильний, як на Водохреща, але ще й підморозити носа може. А уже від завтра мороз слабшатиме, і великі гори снігу потихеньку будуть спадати.
Предки намагались далеко поодинці від подвір'я не йти, оскільки пора холодна, тож вірили, що злі відьми, лихоманки та інша нечисть виходить на люди, аби їх згубити, наслати хвороби, пристріт, чари чи марево. У народі казали, що уся нечисть гарну подобу вбирає, аби поближче підібратись до людей. Тому з незнайомцями говорити надовго не ставали. А коли траплялось, то не дивились в очі, не давали торкнутись себе. Приказка каже, як відьма рукою по спині проведе, враз здоров'я відбере. Щоб не викликало сварок, злих думок, на поріг вхідних дверей люди клали вранці сухий полин, а ввечері його палили в грубі і більше нікому дверей цього дня не відчиняли. Збираючи звідусіль народну мудрість, свідчення, перекази, виходить так, що наші пращури найбільше в житті боялись саме нечисті й усієї чортівні, що з нею пов'язана. Можливо, й не дарма. У добрій хаті за вмілої господині сьогодні мають пектись пироги з капустою. Пекли їх вдосталь, аби всіх рідних пригостити, та ще й сусідам занести. Люди казали, що хворіти ніхто не буде, адже усі слова вдячності за смаколики стануть невидимим захистом людині, і до неї не вчепиться нічого поганого. Молодь вирушала на зимові забави, адже скоро сніг почне танути, і гірки, на яких спускались і на санчатах, і на шматку резини, ставатимуть меншими і не так гарно ковзатимуть, тому забавлялись досхочу. Це день, коли треба хвалити своїх дітей, тоді вони ростимуть щирими, добрими та здоровими, а це завжди було головним для батьків. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сильний мороз протягом дня, то настільки ж і літо спекотним буде. Відлига сьогодні вказує на весну з дощами та затяжними грозами. Південний вітер несе тепло, північний сніг, східний заморозок, а західний тумани. Що не можна сьогодні робити? Не слід починати жодних справ, вони не вдаватимуться. Не можна мити взуття, до Благовіщення біда буде чіплятись. Що зробити добре? На Гната в пращурів була традиція, яка називалась «12 бажань». Зранку в коморі потрібно знайти чи купити, як на сьогодні, бо не у всіх є комора, голівку часнику на 12 зубців. Протягом дня по одному зубчику на кожну годину з'їдали з хлібом, запиваючи кислим молоком, кланялись по одному разу на усі чотири сторони світу і промовляли бажане. Тобто за день виходить 12 різних прохань. Люди просили те, що було їм найбільше потрібно, і аби справдилось до кінця року.
Пройшовши такий народний обряд, пращури вірили, що все, про що просили, станеться. Мабуть, мені варто додати, що хто захоче таке повторити, зважайте на свій стан здоров'я. Раніше люди були здоровіші, тому з'їсти голівку часнику для них було не так і важко. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 10 копійок. Автентичні українські слова. Взорувати. Люди так говорили, коли мали на увазі наслідувати. Народна мудрість. Виделка впала, отже до вашого дому поспішає жінка. А от за тим, як вона впала, люди визначали її наміри. Коли зубці виделки дивляться вгору, вам несуть плітки та пусті розмови. Зубцями донизу до вас ідуть на відвідини та несуть спокій і радість. Коли виделка лягла на бік при падінні, будуть проблеми від людини вам. Є ще кілька загальних прикмет. Падіння виделки на голу підлогу до сварки, на доріжку чи килим до довгих, виснажливих, проте плідних розмов. Прибор упав у вас з рук, попереду витрати. Падіння відбулось зі столу, доведеться на щось витратитись. Як би не впала у вас виделка, аби уникнути усіх недобрих наслідків, наступіть на так звану ручку виделки, за яку ми її тримаємо, і лише тоді піднімайте. Стрижка приведе до самотності найближчим часом, тому краще її не робити. Щасливе число дня 5, колір дня білий, містичні години доби триватимуть з 19 до 20:00. Варто проявити більшу обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою капуста городня. У народі рослина ще відома під назвою капуста білоголова. Для лікувальних властивостей її використовували у сирому та квашеному вигляді. Росте як насаджена городня та польова культура. Люди використовували капусту як вітамінний засіб, що здатен укріпити захисні сили організму, особливо в період застуд. Здавна пращури підвищували апетит капустяним соком. Відомо, що вона допомагає при безсонні, подагрі, водяниці, також регулює роботу кишківника. Листям капусти лікували ревматизм, прикладаючи його до хворого місця, а ще мігрень, тому часто пов'язували лист до чола. Свіжим подрібненим листом предки виводили бородавки та загоювали виразки на шкірі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була варена курка з хріном. Страву таку готували на сімейні чи родинні свята переважно.
Цілу курку гарно мили, заливали водою на годину, аби вимокла. Потім воду зливали, курку ще раз мили, заливали новою водою і ставили варитись. Як тільки вона закипить, до бульйону додавали цілу чищену морквину та цибулину в лушпині, розрізану надвоє. Коли птиця звариться, її виносили на холод, аби та вистигла. З бульйону її не виймали, аби м'ясо набралось вологи і не було сухим. Адже у ті часи переважно різали старі кури, і м'ясо в них уже було не першої свіжості. Коли курка охолола, її виймали, відділяли усе м'ясо від кісток та розкладали по мисках. Зверху клали домашній хрін, який у доброго господаря завжди був. До птиці додавали або різану мамалигу, або варену картоплю, поливали підігрітою юшкою. Люди, що народилися у цей день, є проникливими та мають розуміння того, що в житті варто покладатись лише на власні сили. Не бояться перешкод на шляху, долаючи їх, стають ще більш впевненішими. До їх сильних сторін відносять силу духу, хоробрість, відповідальність. До слабких бувають інколи імпульсивними. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись води. Успіх їм приноситиме смарагдовий колір та окремо відтінки зеленого та синього. Камінь-талісман – хризопраз, квіткою долі є льон. Цей день в Україні. 29 січня – День пам'яті героїв Крут. Ще одна пам'ятна дата, яка нагадує нам про безцінний подвиг боротьби за свободу рідної країни. Близько 400 молодих людей, студентів в 1918 році протистояли численній більшовицькій армії. Безстрашні герої затримали війська ціною власного життя, що призвело до підписання Брест-Литовського мирного договору, який визнавав світом незалежність Української Народної Республіки. В історію ця подія увійшла як бій під Крутами. Слава нашим героям у всі часи та на всі віки! Давня приказка говорить, що дружба міцнує не спопелиш вогнем. Нехай такі друзі будуть в кожного з вас.